Російська імперія в першій половині дев'ятнадцятого століття. Росія на початку дев'ятнадцятого століття. На початку дев'ятнадцятого століття Російська імперія була найбільшою державою в Євразії, однак економічне становище країни поступово погіршувалося. Кріпосне право не тільки гальмувало розвиток сільського господарства, але й заважало розвитку промисловості, для якої не вистачало вільних робочих рук. У той час, як у країнах Європи тривав промисловий переворот, у Росії парових машин, механізмів і добрив майже не застосовувалося. Кріпаки не були зацікавлені в результатах своєї праці, тому врожаї залишалися низькими. У першій половині дев'ятнадцятого століття в Російській імперії посилилася криза кріпосницького господарства і стало очевидним відставання її економіки від Європи. Можливі зміни залежали лише від влади імператора, тому що в Росії практично не було буржуазії та найманих робітників. Молодий імператор Олександр Перший тисяча вісімсот перший – тисяча вісімсот двадцять п'ятий бачив проблеми своєї країни. Був створений негласний комітет, що розробив проекти реформ державного управління та освіти. Вийшов указ про вільних хліборобів, який допускав звільнення селян із землею за викуп. Проте здійснити радикальні перетворення, що суттєво зачіпали інтереси дворянства, імператор не зважився. А після перемоги над Наполеоном Олександр Перший проводив ліберальні реформи тільки в західних володіннях імперії, де частка російського дворянства була невеликою. Перемога над Наполеоном переконала Олександра Першого, що в Росії немає необхідності проводити реформи, адже і так вдалося здолати найсильнішу буржуазну державу в Європі. Перетворення в Росії були припинені. Визначальну роль під час прийняття рішень став відігравати наближений царя граф Олександр Аракчеєв тисяча сімсот шістдесят дев'ятий – тисяча вісімсот тридцять четвертий. Незважаючи на сподівання народу, кріпосне право було збережено. Оскільки коштів на утримання сучасної армії не вистачало, а кріпаків поміщики віддавали в армію вкрай неохоче, Аракчеєв за царським наказом створив військові поселення. У них солдати мали і служити в армії, і обробляти землю, забезпечуючи себе продовольством. Життя у військових поселеннях було дуже важким, саме в них найчастіше спалахували повстання. Однак російська влада не зважала на це, і створення військових поселень тривало до п'ятдесятих років дев'ятнадцятого століття. Військові поселення стали символом відсталості Російської держави. Олександр Перший продовжував збільшувати розміри імперії. Під час російсько-турецької війни до Росії було приєднано Бесарабію і частину грузинських земель, за підсумками російсько-перської війни частину азербайджанських і вірменських територій, а після російсько-шведської – Фінляндію. Увійшовши до складу Третьої антинаполеонівської коаліції, Росія зустрілася з Наполеоном під Аустерліцом, а після поразки Четвертої коаліції Олександр Перший уклав із Наполеоном Тільзитський мир, за яким Росія приєднувалася до континентальної блокади Англії.
Похід армії Наполеона в Росію. Союз двох імператорів, укладений у Тільзиті, виявився недовговічним. Олександра Першого непокоїв договір з імператором-революціонером. Російський уряд засипали скаргами незадоволені континентальною блокадою поміщики. Наполеона ж обурювала економічна політика Олександра Першого, який постійно порушував континентальну блокаду та вводив високі мита на французькі товари. Проте найімовірніше імператор французів, не маючи сил для того, щоб напасти на Велику Британію безпосередньо, вирішив атакувати Росію як останнього потенціального союзника англійців. Розгром армії Олександра Першого відкривав для Наполеона можливість завдати удару по британських володіннях в Індії, що складали основу колоніальної імперії англійців. двадцять четвертого червня тисяча вісімсот дванадцятого року Велика армія Наполеона перетнула кордони з Росією. Загальна кількість армії вторгнення перевищувала чотириста тисяч солдатів, із яких французи становили лише половину, решта були представниками союзних або підкорених народів. Згодом до Наполеона приєднувалися підкріплення, що надходили із Франції. Цим силам росіяни змогли протиставити не більше чотирьохсот тисяч солдатів, які до того ж були розкидані по всій європейській частині Росії. Західний кордон захищали армії під командуванням Михайла Барклая де Толлі тисяча сімсот шістдесят перший – тисяча вісімсот вісімнадцятий та Петра Багратіона тисяча сімсот шістдесят п'ятий – тисяча вісімсот дванадцятий. Як ми знаємо, метою Наполеона був розгром російської армії в генеральному бою та підписання з Олександром Першим більш вигідного договору, при цьому допускалася передача Польщі білоруських та українських земель. Головнокомандувач російської армії Барклай де Толлі чудово розумів, що військова перевага не на їхньому боці. Єдиним шансом на перемогу над Наполеоном було затягти французів якнайбільше вглиб Росії, змусивши їх залишити гарнізони на шляху просування і у такий спосіб поступово зменшувати армію. Тому Барклай де Толлі наказав обом російським прикордонним арміям відступати. Наполеон намагався наздогнати їх, щоб розбити армію нарізно, але Барклай де Толлі та Багратіон з'єдналися під Смоленськом і несподівано для французів продовжили відступ. У Санкт-Петербурзі оточення царя висловлювало невдоволення відступом армії, говорили навіть про зраду командувача. У серпні тисяча вісімсот дванадцятого році Олександр Перший поставив на чолі російської армії Михайла Кутузова тисяча сімсот сорок п'ятий – тисяча вісімсот тринадцятий. Прийнявши командування, Кутузов так само наказав відступати до Москви, але він розумів, що імператор не пробачить йому, якщо друга столиця Російської імперії буде залишена без бою. Тому російська армія приготувалася дати генеральний бій французам поблизу села Бородіно.
Битва на Бородінському полі відбулася сьомого вересня тисяча вісімсот дванадцятого року. Французи намагалися прорвати оборонні укріплення, побудовані російською армією. До кінця битви їм це вдалося з величезними втратами, але армія Кутузова, чиї втрати були ще більшими, змогла організовано відступити. Хоча за підсумками Бородінської битви поле бою залишалося за французами, своєї головної мети – знищення російської армії – Наполеон не досяг. Кутузов відмовився від захисту Москви і відступив з армією на схід. Французькі війська увійшли до міста. Проте захоплення Москви не наблизило перемогу Наполеона. Несподівано для нього величезне місто, підпалене з декількох боків, зайнялося вогнем. Збір продовольства ускладнювали партизани із числа солдатів і місцевих селян. Олександр Перший відмовився від переговорів про мир. У Росії розгортався патріотичний рух. Десятки тисяч селян вступали в ополчення. Влада оголосила боротьбу з армією Наполеона вітчизняною війною. Перед Наполеоном постала загроза зимівлі в спаленому місті, без достатніх запасів продовольства та з армією Кутузова на флангу, що набирала сили. У жовтні тисяча вісімсот дванадцятого року Наполеон вирішив відступати з Москви на південь. Проте французи не змогли прорвати оборону Кутузова та змушені були повернути на захід. Їм довелося йти ними ж самими розореною дорогою, постійно відбиваючи атаки партизанів і козаків. Кутузов не наважувався дати Наполеону новий генеральний бій, але продовжував переслідувати його, атакуючи частини, що відставали. Унаслідок зимових холодів, нестачі продовольства і постійного переслідування російських військ французька армія танула на очах. Кутузов мав план остаточної перемоги над супротивником під час переправи через річку Березіна. Хоча Наполеону вдалося хитрістю вивести основні сили, частина французької армії була розгромлена і потрапила в полон. Так від великої армії Наполеона залишилося лише близько тридцяти тисяч солдатів. Незважаючи на заперечення Кутузова, Олександр Перший вирішив продовжити переслідування французів у Європі, що привело до падіння імперії Наполеона. Розгром великої армії в Росії став початком падіння Першої імперії у Франції. Повстання декабристів. Відмова Олександра Першого від реформ посилила невдоволення серед російського ліберального дворянства, особливо серед армійських офіцерів, які познайомилися із життям у Європі і переконалися в значному відставанні Росії. У тисяча вісімсот шістнадцятому році в Петербурзі виникло таємне товариство «Союз порятунку», учасники якого виступали за обмеження абсолютної монархії та ліквідацію кріпосного права. У тисяча вісімсот двадцять першому році вона розпалася на Північне товариство в Петербурзі та Південне товариство в українських губерніях, де розміщувалися регулярні полки російської армії. Лідери Північного товариства мали намір після перемоги встановити в Росії конституційну монархію та федеративний устрій, ввести основні права і свободи, скасувати кріпосне право, але передати селянам поміщицьку землю тільки за викуп.
Однак проект програми «Конституція» Микити Муравйова тисяча сімсот дев'яносто п'ятий – тисяча вісімсот сорок третій не був прийнятий товариством. Більш радикальної позиції дотримувався лідер Південного товариства, полковник Павло Пестель тисяча сімсот дев'яносто третій – тисяча вісімсот двадцять шостий, який запропонував свою програму «Руська правда». Він вважав, що після перевороту Росія має стати унітарною республікою, кріпосне право буде скасовано, а селяни отримують землю від держави. Найважливішою проблемою змовників було те, що вони не могли заручитися підтримкою населення, навіть власних солдатів не вдалося залучити на свій бік. Неписьменне селянство не розуміло, як можна готувати змову проти самого імператора, тому товариства змовників планували військовий переворот, а не народну революцію. Найкраще їхні плани описує фраза «для народу, але без народу». Наміри таємних товариств порушила раптова смерть Олександра Першого восени тисяча вісімсот двадцять п'ятого року. Склалася неоднозначна ситуація. Згідно з традицією, гвардія в Санкт-Петербурзі присягнула на вірність брату Олександра Першого Костянтину Павловичу. Проте Костянтин не бажав бути імператором і ще раз після смерті Олександра Першого підтвердив свою відмову. Тому на чотирнадцяте грудня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року було призначено нову присягу гвардії наступному за правом спадкоємності брату Миколі Павловичу. Цією плутаниною вирішили скористатися члени Північного товариства, які переконали солдатів, що придворні намагаються замінити доброго царя на поганого. Метою повсталих було зірвати присягу гвардії, убити Миколу і створити тимчасовий уряд. Уранці чотирнадцятого грудня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року офіцери-декабристи вивели на Сенатську площу Санкт-Петербурга близько трьох тисяч солдатів. Однак план повстання був одразу ж зірваний. На площу не з'явився обраний диктатором декабристів Сергій Трубецькой. Ні на вбивство Миколи, ні на штурм урядових будинків солдати не наважилися. Тим часом на площу прибули вірні Миколі війська з артилерією. Спроби переконати повсталих здатися закінчилися невдачею. Генерал-губернатор Петербурга граф Милорадович був смертельно поранений декабристом Каховським. Зрештою, імператор Микола Перший віддав наказ артилерії відкрити вогонь по повсталих. Виступ було швидко придушено. Незважаючи на арешт лідера Південного товариства Пестеля, його однодумці з Васильківської управи в Україні двадцять дев'ятого грудня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року підняли повстання Чернігівського полку. Солдати під командуванням декабристів Муравйова-Апостола тисяча сімсот дев'яносто шостий – тисяча вісімсот двадцять шостий, Бестужева-Рюміна тисяча вісімсот перший – тисяча вісімсот двадцять шостий здійснили марш у районі Фастів Біла Церква, сподіваючись підбурити на виступ інші частини, але невдало.
третього січня тисяча вісімсот двадцять шостого року Чернігівський полк був розгромлений урядовими військами. Повстання декабристів остаточно зазнало поразки. П'ятьох змовників засудили до страти, активних членів таємних товариств відправили на каторгу в Сибір, а більшість солдатів вислали на Кавказ, де відбувалися воєнні дії. Невдача повстання декабристів передусім була зумовлена відсутністю народної підтримки. Миколаївська епоха. Повстання декабристів значно вплинуло на діяльність нового царя Миколи Першого тисяча вісімсот двадцять п'ятий – тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий. Імператор, що розпочав своє правління з розстрілу власної гвардії, назавжди став противником будь-яких реформ і змін. У внутрішній політиці Микола Перший намагався зберегти існуючі кріпосницькі відносини та всі привілеї дворянства. В Україні жорстоко переслідувалося будь-яке вільнодумство. Було розгромлено Кирило-Мефодіївське братство в Києві, засуджені до страти, яку, щоправда, останньої миті було скасовано, петрашевці в Петербурзі. У державі впроваджувалася офіційна ідеологія, побудована на трьох принципах – православ'я, самодержавство, народність. У тисяча вісімсот тридцятому році спалахнуло повстання в Царстві Польському, яке було приєднано до Російської імперії в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році за підсумками Віденського конгресу. Царство Польське мало широку автономію, в ньому існував сейм, була власна армія. Проте поляки прагнули відновити незалежність і під впливом революційних подій у Франції та Бельгії підняли повстання. Воно швидко охопило польські землі, але поширити повстання на білоруські і українські території не вдалося, оскільки селяни не вважали місцевих польських дворян за своїх. Проти повсталої Польщі Микола Перший виставив велику армію, яка на силу придушила заворушення. Після цього автономія царства польського була ліквідована. В епоху Миколи Першого поглибилася криза кріпосницького господарства. У поміщиків стали скорочуватися доходи від експлуатації кріпаків. Одні поміщики намагалися посилити тиск на селян, збільшуючи панщину, інші почали впроваджувати нові технології обробітку землі, закуповувати за кордоном сучасні механізми. Однак домогтися зростанням продуктивності праці не вдалося, тому що кріпак, як і раніше, не був зацікавлений в результатах своєї праці. Проте, незважаючи на перешкоди на шляху розвитку промисловості, у Росії в сорокові роки дев'ятнадцятого століття розпочався промисловий переворот. Зростала кількість фабрик, на яких використовувалися машини і вільнонаймана праця. Розпочалося будівництво першої залізниці між Санкт-Петербургом і Москвою. Однак розвиток промисловості в Російській імперії відбувався досить повільно, порівняно із провідними країнами Західної Європи. Відсутність реформи збереження кріпацького ладу гальмували розвиток Російської імперії. Зовнішня політика Миколи Першого.
У зовнішній політиці Микола Перший був противником будь-яких революційних рухів, за що його назвали жандармом Європи. Ненависть до революції іноді навіть змушувала імператора діяти всупереч стратегічним інтересам Росії. Так, символом реакційної політики Миколи Першого стало придушення російською армією Угорської революції в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. Російські війська допомогли зберегти єдність Австрійської імперії, що була супротивником Росії і у Східній Європі, і на Балканському півострові. У двадцяті роки дев'ятнадцятого століття підсумком чергової російсько-турецької війни стало приєднання до Російської імперії більшої частини Північного Кавказу та Східної Вірменії. Прагнення Миколи Першого зміцнити свій вплив у Туреччині привело до загострення східного питання. І Росія, і Франція скористалися конфліктом між православними і католиками в Палестині для тиску на Османську імперію. Обидві країни вели агресивну політику, але Франція заручилася підтримкою Великої Британії, а Микола Перший продовжував діяти самостійно. Підтримана англійцями і французами Туреччина в жовтні тисяча вісімсот п'ятдесят третього року оголосила війну Росії – Кримська війна. Початок воєнних дій був успішним для Російської імперії. На Балканах російські війська увійшли на територію Болгарії, відбили наступ турків на Кавказі. У листопаді тисяча вісімсот п'ятдесят третього року російська вітрильна ескадра під командуванням віце-адмірала Нахімова, незважаючи на кількісну перевагу противника, розгромила турецьку ескадру в Синопській бухті. Через перемоги Росії в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році у війну на боці Туреччини вступили Англія, Франція та Сардинське королівство, П'ємонт. Австрія, на чию допомогу Микола Перший небезпідставно сподівався, змусила російські війська залишити Болгарію та Молдавію. Цілковита перевага союзників на морі дозволила англо-французькій ескадрі обстріляти російські чорноморські порти, а потім висадити десант у Криму. Англо-франко-турецька армія взяла в облогу російську військово-морську базу Севастополь. У битвах виявилося безперечне технічне відставання російської армії. Англійці і французи на сорок відсотків були озброєні нарізними рушницями, дальність стрільби яких втричі перевищувала російську гладкоствольну зброю, а флот союзників за кількістю значно переважав російський флот. Союзні армії помітно краще забезпечувалися продовольством та спорядженням, ніж російські, що були на своїй території. Незважаючи на відставання в озброєнні і нестачу військ, гарнізони флотські екіпажі утримували оборону Севастополя протягом одинадцяти місяців. Тільки після взяття французами Малахового кургану у вересні тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року командування відвело гарнізон на інший берег бухти і підпалило місто. Узяття Севастополя не означало остаточної поразки Росії у війні. Крім того, атаки союзного флоту на Балтійському та Білому морях і Далекому Сході не мали успіху, а на Південному Кавказі російські війська перейшли в наступ. Набагато важливішою була моральна поразка від того, що Росія не змогла захистити міста на своїй же території.
На початку тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року помер Микола Перший. Новий імператор Олександр Другий отримав загрози оголошення війни від Австрії. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році був підписаний Паризький мирний договір, за умовами якого Росія втрачала можливість тримати військовий флот у Чорному морі та право заступництва над християнами в Туреччині. М'які умови миру показували, що і союзники втомилися від війни. Однак для Російської імперії невдача в Кримській війні стала свідченням того, що вона не може на рівних протистояти провідним державам Європи. Поразка в Кримській війні яскраво продемонструвала економічне відставання Російської імперії від країн Західної Європи.